Експрес-ремонт за двадцять хвилин. Це Сергій Миколайович робить безпілотника.
Що маємо, те маємо.
Це Дениска, братан.
Е, Привіт.
Україні.
Героям слава!
Мені понравилось.
Всім привіт, гості, підписники та глядачі нашого каналу. В сьогоднішньому відео ми поговоримо про Сергія Миколайовича і про його реконструкцію е, нашого е, шприца ковбасного. Ну, в общем, така ситуація склалася. Щойно начиняв я ковбасу, ковбаски гриль, і вже дійшло до того, що почала проскакувати ручка. Тобто наш шприц ковбасний, Хакка Це Аш п'ять називається, на п'ять літрів, він зносився. Але в мене ще шістдесят кілограмів фаршу і новий придбати зараз немає можливості. Через м'ясорубку напихати ковбасу дрогобицьку не вийде, тому, кажу Сергій Миколайович, треба провести апгрейд або ремонт. В общем, розібрали оцю коробку ми. Ось оця коробка, значить, із цього шприца, вона отут установлена. Ось таким чином. Ну, це тільки кришка, так? В общем, отут установлена. Суть в чому? Почало проскакувати, тобто через зуб. Зносилось у нас що? Покажи, Сергій Миколайович.
Маленька шерсть.
Маленька шестерня ось ця зносилася.
Сама, сама така, що найбільша нагрузка на неї всі все время.
Да. Сама ходова шестерня, ось сюди надівається ручка, весло, яким ми крутимо. І е, ось ця шестерня, виходить, крута. Ну тут Сергій Миколайович що зробив? Дивіться, це я вже поки схаменувся, поки прийшов починати знімати, то він уже ось, ось тут ось наварив шліци. Що в нас зносилося? Шліци тут, шліци зносилися через те, що...
Шліци, да.
Ага, ось тут воно...
Ось тут, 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 а тоді ось тут.
Да.
Оце во входить і оце во. О, така.
Ага, от така музика. Це пряма швидкість, це понижена. Ну, ми працюємо на пониженій, тому що холодний фарш, і, виходить, воно трошки зносилося. І втулка ось тут зносилась.
В основному та, далі.
Дальня, да? А, да, видно, воно розтовкло і даже стружку гнало, да, там еліпс зробило.
Еліпс.
Тепер, що ми зробили? Шліци зменшились, Сергій Миколайович їх наварив. Так, а ну, сфокусується, видно, да? Наварив, друзі, за допомогою ось такої ось сварки. Модель Smart MIG двісті. Коротше, в нас балон Mix один, аргон і вуглекислота. І за допомогою цієї сварочки він акуратно, красиво наварив, дивіться, майже ювелірна робота. І зараз,
Потім зажав патрон. Отак.
да,
Включив дрель, включив наждак і обточив, вирівняв.
тобто зробив рівно.
Ну да. Тепер болгаркою підправимо. Ну, Що маємо, те маємо. І все. І соберемо його і буде робити воно і далі.
І ще з того, да, казав Сергій Миколайович, буде робити і.
Так. Помазати його взагалі.
Да.
Сюди, щоб шприцоводницю вивести, щоб.
Та вутничку поставить, тільки ж треба знімати, щоб. Та що, промазав. Це треба вивести на наружу її.
Да, то. Да.
Щоб промазувати і працювати буде цей шприц.
О, о, оці. Оці ходитимуть сто год. І оця рейка сто год ходитиме. А сама більша нагрузка на все. Воно маленька, тоненька втулочка.
Ага.
А я хотів, щоб повністю наварити, тут розсвердлить і проточити. Ну нема токарного, можна на центра взяти, ну токарного станка немає, я цього не зроблю без токарки.
Коротше, нам токарний станок треба ще. В Сергія Миколайовича була мрія раніше, полуавтомат, сварка. Ну от у нього вже полуавтомат є, а тепер у нього мрія токарний станок. Каже, хоча б такий, як у школі, хоча б якийсь там простенький, щоб можна було ось такі елементарні речі хоча б зробити. Да, до речі, друзі, це ось фірма називається Gradient, є такий сайт. І, до речі, в їх зараз новорічні знижки, я заходив, дивився. Ну, ми купуємо завжди там е, розхідні матеріали, ось ці круги, потім сварка там отака продається, також ми там купляли. Е, різні, е, в общем, це інтернет-магазин, там все по сварках. Кому цікавить, можливо, така тема, або хтось такий, як Сергій Миколайович Кулібін, то вам туди. Я залишу обов'язково посилання в описі до відео, і там у них, здається, зараз починаються новорічні знижки круті, і можна купити набагато дешевше те, що ви раніше мріяли. Друзі, компанія Gradient вже більше п'ятнадцяти років на ринку України, і вона є лідером у сфері зварювання і металообробки. Має дуже широкий асортимент витратних матеріалів, зварювальні дроти, абразивні диски, отакі ліпісткові диски. Потім ще є приємний такий бонус: зареєструвавшись у них на сайті, автоматично отримуєш знижку в двісті гривень на першу покупку, що доволі цікаво. А на YouTube-каналі зараз стартує передноворічний цікавий розіграш призів. Тому, друзі, я прям наполягаю, зареєструйтесь обов'язково і отримайте, встигніть отримати ось ці подарунки. Посилання на сайт компанії, а також на їхній YouTube канал я залишу обов'язково в описі до відео. Шкода, що в їх немає цих токарних станків. Ну, коротше, ми будемо шукати, десь, можливо, придбаємо. Токарний станок він надо, от постійно надо, можна так сказати. Раз у тиждень Сергію Миколайовичу надо токарний станок. І він робить ось ці речі за допомогою болгарки і е, цього самого дрельки.
Так, друзі, Сергій Миколайович відновив шліци. Зверніть увагу. Можна сказати.
О, хтось при- А, денчик.
Да, то Деня приїхав. А там що ти?
Помазав.
Тупо помазав і все, да?
Ну, а що йому робити?
Це треба токарний станок. Туди втулку треба зарядити, да?
Щоб розточувати, так. Хоч втулку можна нап- напочити, ще було
А свердлом пройти навскрізь і там розсвердлить якусь втулку. Ну, нема коли, коротше. Зараз мені треба напихати ковбасу.
мазюкою.
Коротше, Сергій Миколайович сказав, помажемо і піде як по маслу.
Конечно.
Ну, в мене є мрія шприц більший купити, звісно. Ну, це на потом. Цей шприц теж він незамінний. Отак вставив і все, да?
Да. Штопор є такий.
Або можна було точно там, цей тільки ж рівно не обточиш, буде яйце по-любому, да? Наварити.
Здравствуйте, Сереж. Привіт.
Це Дениска.
Привіт.
Братан.
Привіт.
Похожий? Похожий. Це Сергій Миколайович робить безпілотника. Ну, а що ви думали? Експрес-ремонт за двадцять хвилин. Може підточить ще?
Та хто б я точив?
Да?
Це ж сирець, воно притреться, я тобі кажу.
Ну да, сирець, алюміній.
Все, друзі, шприц відновили, дивіться, йде як по маслу, легесенько, а я мучився скільки. Дивіться, яка красота. А то ж нагрузка була сумасшедша. Красота. Це я зараз набиваю ковбаски гриль. Дуже цікавий рецепт. Якщо ж вас цей рецепт цікавить, бо це, це доволі козирний рецепт. Тут поганого нічого немає, ошийки, антрикоти і філейки в цій ковбасі. То якщо вас цікавить така тема, пишіть. А я вам сьогодні коротенький одрізок покажу, як формую саме дані ковбасочки. Розкладаємо ось так змійкою. Так. І шляхом перекручування формуємо такі ковбасочки. Раніше калібр кишки брали ми, ну, який був, я одним користувався. Зараз же ж окремо на ковбаски гриль беру тридцять вісім сорок міліметрів, на сардельки сорок шість беремо, на ковбасу сорок вісім плюс. В общем, до речі, там, де можна замовити кишки, я також залишу вам в описі до відео. Реально там я змінив, е, так сказати, постачальника цих оболонок і зараз дуже задоволений. І тепер за допомогою нитки пронизуємо, так як нам треба буде її підвішувати. Доволі швиденько це робиться. До речі, цю ковбаску не обов'язково на грилі або на барбекю готувати. Можна її готувати прямо на сковородочці. Ми її попередньо проводимо термічну обробку. Ну, це, мабуть, тема окремого відео. Якщо вам цікаво, то я зніму повнометражний фільм стосовно цього. Ви, головне, підписуйтесь на канал, ставляйте вподобайки і пишіть коментарі.
Руку треба поздоровкатися.
Добрий день.
Здоров'я.
Кажи, давай, слава Україні, поки мікрофон.
Голосно.
Я Україні.
Героям слава.
Я усала. Я на яку їду?
Бо, бо Матвія.
Ти? Ти по Матвія зараз поїдемо, з'їздимо і будемо робити, передавати автомобіль оцей, да?
Да.
Молодець.
Я то і ти, ти там.
А що це у вас тут? А ну розказуйте.
Це тортик бабушка робила з пташиним молоком всередині.
І
Ух ти.
Да, ну
ти,
Шоколадна глазурь.
це
ти там.
Куплений, це
їстівне, можна їсти.
Це все.
Це
самі пекли.
Да, це дома.
не тут ось ж дивися, що написано.
Дякуємо. тридцять друга окрема механізована бригада. Та це Матвію треба. Його слина потече.
Я торти.
У, та то вообще.
Іграшки дітям.
Та ви що?
Ігра. Класна ігра. Я впевнений, сподобається.
А ці
Прапор. А це щоб е- лучше вам донати йшли. Їх ще є.
Розмалювати?
Я танк.
Да, розмальовувати.
Вам нічого не буде за те,
Я
Ні,
що вони у відео?
танки.
ні, ні, ні. Це тобі іграшки. Будеш складати.
Вау! Я у таку мечтав.
Да. Серйозно?
Да, це мої любимі.
Ну, бачиш?
Якби я вам отакий хаймерс передав.
Диви. Саушка якась чітка.
Вау, це українська. І це теж українська.
Да, да. Да.
Пікапи всякі передали. Дякую дуже.
А це ігра. Це ігра, там кидать так. Ну, подивись. Нічого сложного немає.
Опа, у мене є придум.
Героям слава.
Він каже, слава Україні.
Героям слава.
Слава нації.
Смерть ворогам.
Дай мені. Ось о, це ж той, це такий самий пікап.
І прапор. Держи.
Це такий самий пікап, тільки він щось з сравненням. Ну, а я вам передаю оцю круту Мазду.
Дякую, дякую.
Слава Україні!
Героям слава. Давай Петюна. І прапор ось сюди, що вам. Ми його попідписували.
Вау!
Це наш прапор тридцять другої бригади.
Ого!
Ми його підписали з хлопцями.
Дякую.
Хай буде вам на згадку.
Вау!
Дуже дякуємо вам за автомобіль. Ви найкращі. Давай ще раз п'ять. <laughs> Держи.
Дякую.
І що, що взяти?
Ну це шеврон, це тобі.
Шеврон!
Держи.
Дякую. Чіз!
Угу.
Дуже крутий подарунок. Я хочу його построїти. Я хочу отакий пікап собі. І також хай. О!
Це ще не все, це ось от підписника Анатолія Скубко. Отакий от е, форте бензопила. Тут е, запасний цеп є, і мастила, і для цепу, і для цього всього діла є.
Супер, супер, дякую. Дякую.
Тут
Це теплі речі.
Як знаю.
носочки, тобі набор для догляду за тілом, грілки,
Ну, це, коротше,
О, оце взагалі супер.
е, чайочок і цукерочки. Ну і тут таке Хелпекс, там чайки, все.
ну, це, це давай машину, щоб не розгубити, так?
Давайте, може, я допоможу.
Кладіть.
Мотор, да?
Да, це мастило моторне, тут мастило поміняне, обслужена машина, по ходовій все зроблено. Е, то на доливку тут осталося щось, да? Да.
Да, да, є.
Це на доливку, потім це мастило до генератора. Це ось генератор від компанії джі ті ем, оце ото до нього мастило.
О! Допоможу. А вони, бачу, активно вам допомагають, взагалі супер.
Активно, ну, а як? Так.
Боже, тепер ми і світлом буде. Бо у нас що не прильот, і світ зразу пропадає.
Коротше, теплі носки, серветки, чай, кава, смаколики.
Угу. Кава.
Це від...
Бо ми на стіну їх розвішуємо.
Це наша, наша підписниця в'язала. Тут ну, ви знайдете у носочках там записочки для вас. Коротше, це від нашої підписниці Тані. Резина ж оця нам теж не треба, буде вам. Щас давайте. Вона...
А, у нас сюди підходить, да?
Да, ця резина була на цій машині.
Угу.
Ну, тільки ж тут вроді не дуже на зиму.
Не дуже, да.
На зиму воно то зимня шипована, але не дуже. То ми поставили отаку, а ну, куди вона ще підійде? Вона підійде тільки на таку машину. То давайте якось її, напевно, отак впередок, чотири колеса, да?
Давай.
І ми отаке поставили на запаску, бо на запасці там, ну, отаке он лисе було. То ми перебули і поставили. Отак, напевно, чотири штуки стане. Зараз оце відбігаємо. Да, забув основне, пахучка від компанії Дакі. Треба в машину причепити. Вона придає уют домашній в машині. Бо тут краскою пахне, її красили. Да, повний бак ми тут заправили.
Хочу подякувати всім підписникам Вови і Матвія Бруса за те, що долучилися до зборів і допомогли придбати такий автомобіль, який буде нам допомагати в бою і евакуації. Дякую щиро від усього серця і від усього підрозділу. Ви найкращі. Продовжуйте те, те, що ви робите, бо ваші справи бережуть життя військовим. Дякую. Слава Україні!
Благословляється і освячується святого окроплення Твоєму Отця
Інтересно.
Отця і Сина і Святого Духа.
Дякую.
Будь здорові.
Посвятив усе. Називається.
І тебе посвятив, да?
Да.
Божої милості, хай Господь Бог і ангел-охоронець буде з вами.
І тут посвятив. Все на світі.
І цей автомобіль буде вам не просто, знаєте, в, в поміч, але і спасіння від всякої ворожої напасті, щоб швидше, як то кажуть, десь сховатись чи від'їхати і тому подібне.
Даже ялинку не
Хай Господь береже вас на всіх ваших стежках, дорогах і нелегкій такій справі е, по захисту своєї батьківщини і свого ближнього. Тому що, як написано в Євангелії, хто душу свою віддасть за друзі своя, то нема нічого більшого у світі. Спаси Господи, слава Богу і слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
Мені понравилось.
Хочу подякувати матушці за волонтерку, за спальники, за все остальне. Благодаря вам буде тепло, комфортно, іти далі до перемоги. І ще й сладко. Дуже вам вдячні, а також дякуємо Вові Брусу і всім підписникам, хто долучився до цього автомобіля. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава. Матвій, лайк.
Не забув? З Богом давай. З Богом давай.
Бережіть себе. Вов.
Та нема за що. Це вам ми вдячні.
Буду проїжджати рядишком, мимо не проїду.
Заїжджайте. Заїжджайте. Матвій, дай п'ять.
Дякую тобі.
Будь ласка.
Ти найкращий.
Звертайтеся, да?
Слава Україні!
Героям слава.
Не треба було всім сказати.
Ну, давай ще раз.
Давай ще раз.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.
Да.
Ах.
You go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.